Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти, яку ми розпочинаємо із хвилини мовчання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є День національного прапора України. Знаєте, коли готувався до цієї ранішньої нашого розважання, хотілося щось підібрати, якесь таке гарне, цікаву цитату, текст, щоб і привітати всіх зі святом, і водночас дати якісь можливість роздумів. Знаєте, довго не міг знайти нічого відповідного, але прийшла на думку сьогоднішнє Євангеліє. Євангеліє, яке ми читали на літургії, це Євангеліє, де розповідається про те, як Христос приходить в храм і бачить, що в храмі, Єрусалимському храмі відбуваються негідні речі.
Там, в тому місці, де мала бути молитва, де мали би люди мати зустріч з Богом, відбувається торгівля, відбувається, люди купляють щось, міняють гроші, вони беруть, купляють якісь тварин для того, щоб приносити жертву. Тобто перетворився храм, місце, де люди мають бути зустріти з Богом, перетворилося на якусь торгівельну лавку. Христос це бачить і чинить бунт. Він перевертає всі столи, випускає тварин, розганяє всіх, каже, що це негідно є. І в той момент, після цього він виходить за Єрусалим. Виходить таке місце, називається Витанія. І от йдучи по цій Витанії, йдучи по дорозі, він зголоднів, і каже Євангелист Матей, побачив смоковницю, захотів зірвати з неї щось поїсти, підійшов, а плодів не було. І сказав, нехай з тебе не буде нічого, що... І вона всохла моментально. І всі дивувалися, як смоковниця в одну мить всохла. І от що для мене сьогодні це Євангеліє сказало, і чому воно пов'язано, я вважаю, що воно дуже добре відображає сьогоднішнє наше свято. Що таке для нас прапор має стати? Прапор – це не є просто, знаєте, якийсь там елемент декору. Я більш ніж певний, що сьогодні буде дуже багато виставлено всяких різних фото, де від депутата до простих людей всі будуть фоткатись з прапором. От державний символ, ми, ми, ми. А вчора був цей прапор державним символом для цих людей? Вчора, позавчора. А чи буде цей прапор державним символом для цих людей через місяць, 2 місяці? Я більш ніж впевнений, що 90% цих людей, які сьогодні виставлять фотки з державним прапором, будуть розказувати, які вони націоналісти, патріоти, за кілька днів про це забудуть. Бо прапор – це не просто, знаєте, є символ державності. Прапор – це є відображення всієї нації. Це символ, який об'єднує націю в одній ідеї. Ідея, що це моя держава. І я цю державу маю берегти. І символ моєї держави, що я бережу, це є мій прапор. Є багато легенд, які говорять про створення нашого прапору. Але основна, яка мені дуже подобається, жовто-блакитний. Ми кажемо жовто-блакитний чи блакитно-жовтий, має правильно бути, але насправді воно відображає нашу Україну. Я перепрошую.
Я перепрошую, дзвінок перериває завжди трансляцію. Так от, наш прапор, як на мене, уособлення, це дійсно уособлення нашої країни. Того багатства, яке є в нас. Це наша земля і наше небо. І скільки разів, ще починається з 14-го року, коли я їздив, тоді ще було АТО, возив різних священників, особливо тих отців, які ніколи не були на Сході, які не бачили цих степів. І багато хто з них був вражений. Вражений тою дійсно красою, яким красивим є український степ. І краса його була в тому, коли ти бачиш оці рівнини або пагорби, засіяні пшеницею, і чисте голубе небо. І це така тиша, це така, знаєте, сила, яка ні з чим не зрівняється. Коли ти бачиш небо, яке благословляє ось цю землю, коли ти бачиш Божу красу, тобто Бога, який благословляє цю землю, даючи нам ці плоди. Для мене це є уособлення нашого прапору. Боже благословення цієї землі. І для багатьох людей, я не знаю, яким є прапор символом, але я знаю тих хлопців наших військових, які воюють. Для них прапор – це дійсно значима річ. І от коли військовий вітає з Днем прапора чи з Днем Незалежності в теперішній час, це зрозуміло, бо він знає, бо він вітає з державністю нашою, мене і всіх інших. А той, хто втікає від цього, навряд чи розуміє значення прапору чи держави. І як це все пов'язано з сьогоднішнім Євангелієм? Чому Христос, можна так сказати, ось цю смоковницю наче прокляв? Адже час ще не був, щоб на ній щось народилося, щоб не був час плодів, щоб їх можна було їсти. За що вона постраждала, ця смоковниця?
Вона стала прикладом для учнів. Прикладом того, що якщо ти не даєш життя, ти на це життя не заслуговуєш. Подивіться, що робить Христос, як це все відбувалося. Він приходить в храм. В храм – місце, де мало би отримати життя, тому що храм – це є місцем зустрічі з Богом. Що Єрусалимський храм, що тепер наші храми – це місце, особливе місце зустрічі з Богом, де людина має прийти і отримати заспокоєння. Так як ми приходимо до лікарні, отримуємо оздоровлення. Як приходимо до школи, отримуємо знання. Приходимо в магазин, щоб купити їжу. Це особливе місце, де людина щось особливе отримує. В даному випадку храм – це особливе місце, де людина отримує духовне життя. Наголошую, духовне життя. Життя, яке тут, всередині, в глибині, яке нас формує як особистість. І коли Христос приходив в цей храм, чи Він отримав це духовне життя? Ні. Він побачив розбрат, Він побачив фальш, Він побачив руйнування храму. Люди відкинули храм, відкинули Бога. Христа це обурило. Христос намагався очистити храм. Чи зрозуміли це фарисеї, ті, хто були в тому храмі? Я не знаю. Але вони на нього озлобились. І от коли він виходить за Єрусалим, іде в Витанію і бачить цю смоковницю, він хоче навчити своїх учнів, що вони є тим деревом життя, що кожен до них має прийти і попросити життя, що він їх обрав для того, щоб вони дарували життя іншим, тобто духовне життя давали іншим. Він підходить до цієї смоковниці, просить їсти, там немає нічого. Значить, якщо ти не даєш життя, ти на життя не заслуговуєш. І тому ця смоковниця всохла. Щоби нам показати, що Христос хотів показати своїм учням, що до вас будуть приходити люди, просити про духовне життя, про цю силу, духовну силу, силу Бога, силу Божої любові, силу молитви, силу благословення. І ви це маєте давати і розуміти, що це не ви даєте, а дає Господь через вас. Ви є, наче, знаєте, той просто криниця, з якої води вичерпають воду.
Але якщо ви б не будете цього робити, якщо ви будете використовувати свій дар для себе особисто, тобто для своєї наживи, для своєї власної слави, тобто ви не будете дарувати життя, значить у вас все життя забереться. І от приклад цієї смоковниці говорить нам про те, що той, хто не дає життя, на життя сам не заслуговує. Сьогодні день нашого прапора. Символ, як те, що я сказав, що для мене є цей прапор. Це Боже благословення нашої землі. Через видимі речі небо благословляє цю землю, щоб ми мали таку родючу. Ми маємо найбагатші землі у всьому світі. Найродючіші землі, які ми мали би не знищувати, а берегти. Бо нас благословив цією землею, цією державою сам Господь. І наш обов'язок всіх, хто називає себе українцями, дарувати життя цій країні. А дарувати життя цій країні – це її захищати. В першу чергу її захищати. Це розвивати її, а не грабувати. Це бути чесними в цій країні, а не думати і шукати різного роду лазейки. Отак, як є закон про мобілізацію, придумували невідомо скільки часу. Але от всякі різні антизакони про цю мобілізацію моментально винайдені. Тобто ще закон про мобілізацію не прийнято, а вже море юристів, адвокатів розказують про те, як законну цю мобілізацію уникнути. Тобто люди свідомо говорять про те, як вбити цю країну. Вбити тим, що не захищати її. Тобто те, чим нас Бог благословив, взяти і знищити. І сьогодні ми маємо навчитися на прикладі цієї смоковниці. Кожен українець. Якщо ти себе називаєш українцем, значить давай плід, бережи свою країну, захищай її, розвивай її, дбай про неї, про її ресурси. Але якщо ти цього робити не будеш, ти не заслуговуєш на життя. Задумаємось над цим. Чи заслуговуємо ми на цю країну, якщо ми є фальшиві українці? Чи заслуговуємо ми на цю країну, якщо ми її не розвиваємо і не хочемо захищати?
Я скажу так, ми заслуговуємо. Бо попри те, ту велику кількість різного роду фарисеїв, так я сьогодні назву цих людей, є мільйони апостолів, яких Господь покликав зберегти цю країну і які зараз її бережуть. Не бояться. Хтось зі зброєю в руках, хтось на політичному полі діяльності, хтось всередині держави тим, що дотримується законів і береже їх, хтось тим, що доглядає цю землю і дбає про неї. Апостолів, які бережуть цю країну, є більше, ніж фарисеїв. І обов'язок апостолів зберегти її від зовнішнього ворога і від внутрішнього. Ще раз вітаю всіх зі святом. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони, захисти цей сьогоднішній день, усю нашу країну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які здійснюють, <clears throat> які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліцію, всіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!